У чистий четвер біля каплиці поблизу Рівненської АЕС було велелюдно. Атомники прийшли на богослужіння, молилися за мир в Україні. Генеральний директор РАЕС Павло Ковтонюк звернувся до присутніх з побажаннями перемоги, миру, добра та злагоди в кожній домівці.
Дуже важливо показати сьогодні нашим воїнам, що ми разом, що ми разом, разом з ними в будь-яку пору, в будь-який час і завжди готові, готові їх підтримати і будемо підтримувати їх і надалі.
Богослужіння у чистий четвер стало фіналом благодійної акції «Великодній кошик для воїнів», в межах якої атомники зібрали понад п'ятнадцять тисяч гривень. За ці кошти придбали частину гостинців для захисників. Решту кошика доповнила торгова марка «Скиба». Хлібзавод міста Вараш передав двісті пасок. Освятивши великодню здобу біля каплиці, її передали місцевому представнику Нової пошти, яка зголосилася доправити паски на передові позиції фронту. Спільними зусиллями атомників, духовенства та бізнесу військові зможуть відчути тепло українських родин.
Хочеться, аби військові відчули себе частиною великої української сім'ї, хоча б на трішки забулись про війну і згадали про мир. Повернулись живими, здоровими до своїх сімей, рідних і близьких.
Світлого Воскресіння, наші герої! Нехай це свято вселяє віру, свободу в ваші душі. Дякую, що ви несете тепло, надію в наші серця.
Великодні кошики для військових доповнили оригінальними поробками, які із любов'ю та вдячністю виготовили вихованці гуртків Палацу культури підприємства. Атомники кажуть, що в день Воскресіння Христового дуже важливо помолитися та підтримати наших військових, які зараз в окопах.
Ми тримаємося, хлопці, завдяки вам, завдяки вашим зусиллям, титанічній праці. Ви дуже багато робите для того, щоб ми могли працювати і підтримувати вас. І саме менше, що ми можемо для вас зробити, то передати вам ось ці пасочки. Ми зробили їх для вас від щирого серця і з великою душею. Я хочу побажати, щоб якомога більше вас, хлопці, вернулися додому цілими неушкодженими. І ми зажили, як і раніше, в гарній, мирній, щасливій країні.
Потрібно пам'ятати, що перемога – це не лише там нас на фронті, на сході, що перемога залежить тільки від військових, що і від нас залежить. Потрібно постійно долучатися до донатів, підтримувати наших захисників. Військовослужбовцям бажаємо саме основне здоров'я, наснаги, е, перемоги якнайшвидшої, щоб всі захисники повернулися додому, до своїх сімей, дітей.
Нині працівники Рівненської АЕС працюють не лише виконуючи посадові обов'язки, спрямовані на генерацію електроенергії, а й беруть активну участь у волонтерській діяльності. Усі розуміють, що під час війни першочерговий обов'язок тих, хто в тилу, активно допомагати армії.
Колектив станції, наше місто і всі українці сьогодні, як ніколи, об'єдналися і борються з цим ворогом. Ми допомагаємо, як можемо, Збройним силам України. Чи це волонтерство, чи це виготовлення або е, покупка інших необхідних е, амуніції е, або іншого обладнання для військовослужбовців. І надалі ми будемо єдині, і я впевнений, що ми переможемо.
Богослужіння провів благочинний Православної церкви України, Вараського благочиння та міста Вараш, настоятель Свято-Покровського храму протоієрей Віталій Боднар разом із священником Миколою Юрахом. Вони часто бувають на фронті у складі волонтерської групи задля духовної підтримки наших військових та жителів прифронтових територій. Протоієрей Віталій Боднар наголосив, зараз для усіх українців та насамперед для наших захисників важливими є таїнства сповіді та причастя, а також укріплення у вірі та у моральній і фізичній стійкості.
Хочу звернутися до кожного воїна, який сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу землю. Пам'ятайте, що ми стоїмо на стороні добра. І саме Бог прийшов в цей світ, втілився, своїм особистим життям показав, як повинна жити людина. Все рівно зазнав терпінь, страждань, мук і розп'яття на Голгофі. Але після розп'яття прийшло Воскресіння. Воскресіння – це перемога. Дай Боже всім нам зустріти якомога швидше перемогу на нашій землі, щоб ворог залишив нас, а вам хай Бог дає сили, здоров'я, терпіння, зброю в руках і надалі захищати свій народ, свою землю, свої родини.
Тож нехай кожна українська родина дочекається своїх захисників, а в Україну неодмінно прийде мир і перемога. Віримо, як життя перемогло смерть, так і наша країна повстане з руїн, адже з нами правда, сила і воля. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та З Г РАЕС.